Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про заробіток без вкладень, і в цьому відео я вам розкажу, як за декілька хвилин, за прості кроки можна непогано підзаробити. Непогано підзаробити — це близько п'ятдесят доларів в монетках MEE по сьогоднішньому курсу. Кому це все цікаво, залишайтеся, обов'язково ставте лайк авансом, підписуйтесь на ютубчик, на телеграм, посилання в описі, і будемо починати. Мова йде про роздачу від біржі Bybit та Medieval Empires. Пам'ятаємо, що цей проект нещодавно був на лаунчпаді на біржі Bybit. Ми тут заробляли вже з ним. Переходимо за посиланнячком, яке в описі, попадаємо на ось такий пост в моєму телеграм-каналі. Туди я інформацію скидаю більш оперативно, тому дуже рекомендую на нього підписатися, щоб бути в курсі і там не чекати, не шукати відео на YouTube. Будете в курсі ось таких от прибуткових фішок. Бачимо, є пост, я тут написав мега-двіжуха від Bybit і Medieval Empires. Що ж тут можна заробити? Дивіться, Bybit запустила цю роздачу на п'ятсот тисяч оцих монеток MEE і двісті переможців, тобто будуть вибиратися рандомним, рандомним чином, тобто така лотерейка, двісті переможців отримають по дві з половиною тисячі монеток MEE. Зараз по нинішньому курсу це близько п'ятдесяти доларів. Я вважаю, що цей підзаробіток є досить, навіть дуже досить, дуже непоганий, тим більше враховуючи те, що туди ми ніяких фінансових вкладень не здійснюємо. В цьому ж пості можна знайти інструкцію, що потрібно робити. Перше, це мати аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас його немає, ось тут посиланнячко або ось тут, переходите, реєструєтесь, проходите кей вай сі, все робиться досить швидко і просто. Друге, це перейти ось в форму, всі посилання, та виконати декілька завдань. Натискаєте сюди, відкривається ось така форма. Трішки нижче. Тут підписка на Twitter Bybit, на Twitter ось цього проекту. Залишаємо коментар під постом. Ось такий коментар мій під постом. Посилання тут немає на цей пост, але я його знайшов і залишив в себе в телеграм-каналі. Ось він. Переходите за цим посиланням, залишаєте коментар мій. Також додатково робите ретвіт цього посту, копіюєте посиланнячко на свій ретвіт і його потрібно буде залишити ось тут. Раз, копіювали, сюди вставили. Далі залишається ще одне простеньке завдання, це треба вказати свій е, Bybit ю ай ді. Копіюєте і так само раз, сюди вставляєте. Все дуже просто. І зробити це все потрібно до першого січня двадцять третього року, двадцять третя п'ятдесят дев'ять за ю ті сі. Практично до другого січня. Так що час ще є, беріть, виконуйте, і двісті щасливчиків отримають по своїх заслужених п'ятдесят баксів. Друзі, підтримуйте, будь ласка, це відео лайком. Нагадую ще про підписочку на YouTube, на Telegram, посилання в описі. Всім побільше заробітків, гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!